Далі ми переходимо до другої складової і будемо говорити про післянавантаження і про те, які дії варто зробити і яка фармакотерапія працює на зменшення післянавантаження. Що ми очікуємо? Зрозуміло, що всі наші дії направлені на те, щоб збільшити серцевий викид за рахунок зменшення системного тиску і відновити нирковий кровотік. Для цього дуже широко використовуються дві групи препаратів – нітрати. Пам'ятаємо, що вони мають міорелаксуючу дію не тільки на вени, а й на артерії. Сублінгвальне введення чи внутрішньовенне в середніх чи великих дозах має хороший ефект і зменшує як переднавантаження, так і післянавантаження. Окремо зупинимося на групі інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту при гострій серцевій недостатності з набряком легень. Будемо говорити про два препарати з цієї групи – це каптоприл і еналаприлат. Один із них ми маємо в таблетованій формі, тобто можна використовувати сублінгвально. Еналаприлат – то довенний засіб. У нас не бачила на забезпеченні екстреної медичної допомоги, а от у сусідів поляків він є в сумках. Є ряд досліджень, які говорять, що немає значення, в якій формі ми будемо вводити інгібітори А П Ф. Чи сублінгвально в таблетованій формі, чи довенно, результат один і той самий. Ці препарати пацієнтам з набряком легень є ефективні навіть в тому випадку, якщо пацієнти на діалізі. Аналогічно, знову ж таки, є результати досліджень, які говорять, що використання інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту у пацієнтів із набряком легень зменшує потребу таких пацієнтів у інтубації і скорочує їхнє перебування у відділенні інтенсивної терапії. Власне, каптоприл під язик рекомендовано давати по одній-дві таблетки, змоченій у воді. Чому бажано змочити таблетки у воді? Пам'ятаємо, що такі пацієнти дуже часто мають задишку і висихає слизова рота, тому рекомендовано для прискорення всмоктування цих таблеток все-таки змочити їх у воді. Дія починається досить швидко, через п'ять-десять хвилин. Каптоприл дозозалежний і має гіпотензивний ефект. Тому, якщо систолічний тиск пацієнта в межах ста десяти і нижче, ви зможете скористатися не більшою дозою, ніж дванадцять з половиною міліграм. Якщо артеріальний тиск вищий, ніж сто десять систолічний, можете безпечно використовувати і двадцять п'ять міліграм каптоприлу під язик. І ще раз акцентую вашу увагу. Допоки немає судинного доступу, користуйтесь таблетованими препаратами. Інгібітор А П Ф добре поєднується з великими дозами нітрогліцерину. І їх зручно використовувати, тому що частина наших пацієнтів, пам'ятаємо про це, мають непереносимість нітрогліцерину або є протипокази до використання нітрогліцеринів.
І окрім того, раннє використання інгібіторів А П Ф може суттєво посилити діурез. Щодо використання нітрогліцерину, власне, хочу на кілька хвилин зупинитися на болюсі. Є дослідження, в якому порівнювалася різниця швидкості введення нітрогліцерину довенно. Перша група отримували дози болюсу в кількості два міліграма кожні три-п'ять хвилин. Друга група мала постійну інфузію нітрогліцерину. Це більш звичний для нас шлях введення в дозі п'ятдесят мікрограм за хвилину. І третя група – постійна інфузія із періодичним болюсом нітрогліцерину. Додаткове лікування було тотожним у всіх трьох групах – діуретики і неінвазивна вентиляція. До якого висновку прийшли науковці, що стало результатом дослідження? У всіх трьох групах спостерігалося зменшення госпіталізації у відділення інтенсивної терапії і, відповідно, у групі, яка отримувала болюс, на сорок вісім відсотків. Там, де інфузія, на шістдесят дев'ять відсотків, а там, де і болюс, і інфузія, на вісімдесят три відсотки. Аналогічно, в групах зменшилась тривалість лікування, а окрім того, не було ніякої різниці у розвитку гіпотензії чи будь-яких ось інших ускладненнях при оцінці результатів у цих трьох групах. За даними літератури, невеликі дози нітрогліцерину, інфузія або болюс швидко зменшують переднавантаження і післянавантаження і за рахунок того покращують серцевий викид. Вони безпечні і добре переносяться, тому що в них короткий час дії. Болюс нітрогліцерину зменшує потребу в інтубації, госпіталізації, тривалість перебування в відділенні інтенсивної терапії. Ну і зрозуміло, що це тягне за собою і зменшення коштів на лікування. Отже, як підсумок, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту – це друга лінія лікування. Їх добре поєднувати з болюсами нітрогліцерину.